Понеділок, 2 червня на календарі, 1195-й день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цими вихідними та сьогодні. Кременчужанин помер у лікарні унаслідок побоїв від свого знайомого. Із червня у платіжках містян зросте тариф на управління багатоквартирними будинками. Що про це думають ті, кому доведеться платити більше. У Кременчуцькому райсуді триває розгляд справи щодо неналежного виконання професійних обов'язків медпрацівниками, що призвели до смерті 19-річного хлопця. Після кожного дощу двір перетворюється на озеро з бруду. Мешканці будинку на вулиці Шкільній вимагають вирішити питання зі зливовою каналізацією. Свято для батьків та їх дітей у суботу відбулося у центрі адаптації для підлітків з інвалідністю. Організатори та волонтери ГО «На крилах надії України» зібрали дітлахів, аби радісно та святково зустріти літо разом. Отож, до тем оперативних. Цими вихідними у Дніпрі в районі Крюківського мосту виявили тіло жінки без ознак життя. Отримавши повідомлення, на місце події прибули водолази Кременчук Аквасервіс, а згодом слідчо-оперативна група поліції. Поліцейські встановили особу загиблої, виявилася місцева мешканка 1988 року народження.
Після повідомлення від комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» на місце події прибула слідчо-оперативна група відділення поліції номер 1. За попередніми даними, обставини її загибелі наразі встановлюються. Тіло направлено на судово-медичну експертизу та слідчими розпочато кримінальне провадження.
Та смерть від побоїв. У Кременчуці розслідують загибель чоловіка, якого 25 травня доставили з вулиці Олега Кошового із тяжкими тілесними ушкодженнями. А уже 1 червня у відділенні реанімації лікарні Кременчука він помер. Чоловік – місцевий житель 1979 року народження. Більше деталей далі у прямій мові.
За попередніми даними, після виїзду слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що між потерпілим і його знайомим 94-го року народження стався конфлікт під час спільного дозвілля. У ході конфлікту фігурант завдав потерпілому тяжких тілесних ушкоджень, після чого чоловіка потерпілого було госпіталізовано до лікарні. Останній помер. На даний час за фактом розслідується кримінальне провадження, фігуранту оголошено про підозру, а також обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Слідство за фактом триває.
До інших тем: із 1 червня цього року у платіжках містян зростає тариф на управління багатоквартирними будинками. У керуючих компаніях пояснюють це збільшенням вартості витрат, необхідністю підвищення заробітної плати працівникам тощо. Нагадаємо, минулого літа тарифи вже піднімали на 20%. Що думають мешканці міста про таке рішення та чи відповідає тарифам якість наданих послуг, наші журналісти дізнавалися на вулицях міста.
Без мату тут мені дуже важко щось сказати, тому що мій чоловік працює військовим і йому зарплату ніхто не підіймає. А завжди тільки десь приходиш і підіймають, і підіймають, підіймають ціни. Тому це не дуже гарно. Мені це не дуже подобається, але ми все одно платимо, в нас немає ніколи заборгованості, бо я дуже її боюсь, і ми завжди платимо вчасно.
Ну, как в нашем доме, окна забиты, идешь по лестничной клетке, темно, если света нет. Да, конечно, не очень.
Не задоволені.
Не задоволена, <laughs> нет.
Наш будинок перейшов в ОСББ, тому що ми не задоволені тими послугами, які нам пропонував житлорембудсервіс. Він їх практично не пропонував, а кожен місяць треба заплатити.
Все відомо.
А чи скажете свою думку?
Ніфіга не роблять, а тільки гроші.
Пенсии условно поднимают, зарплаты также само условно. Гарячої води немає. ЖЕК обслуговує погано, каналізації забиті.
А що ваша думка щодо цього?
Так.
Нормально?
Нормально.
У вас все робить житлорембудсервіс, так?
Ви розумієте, що, звісно, що таке підвищення таке нікому не сподобається. Я вже не знаю, що ті бідні пенсіонери будуть робити.
Звичайно, це не дуже добре.
А чому?
Ну, тому що ціни ростуть, все росте, а доход у людей зараз війна, тяжковато.
Це ж жахливо насправді, те, що чи не виправдана ця ціна, чи ні, чому так і чому саме таке різке і на всі види послуг. І через це, власне, страждає бюджет і якість нашого життя.
У нас все идет чистенько, дворик чистенький, прибранный, все нормально. Я лично <laughs> всем довольна.
Коли я отримую 5 тисяч пенсії, але це велика сума. Наразі кажуть так. Ви ж розумієте, <laughs> підвищення цін на комуналку. А взимку я сплачую за квартиру 3-3,5 тисячі. Що мені залишається? Ви розумієте, тому я така, як і ви, стройна.
Після кожного дощу двір перетворюється на озеро з бруду. Мешканці будинку, що на вулиці Шкільній, роками скаржаться на відсутність належної зливової каналізації. Попри неодноразові звернення до місцевих депутатів та посадовців, проблема залишається невирішеною. Люди втомилися чекати обіцяного, тож зі своїми проблемами звернулися до наших журналістів. Більше деталей у матеріалі Лесі Жуйкової.
Ділянка біля будинку 15Б на вулиці Шкільній давно стала проблемною для місцевих мешканців. Як розповідають останні, після кожного дощу тут утворюються великі калюжі, через які практично неможливо пройти. А оскільки ця територія прохідна для жителів навколишніх будинків, які щодня прямують до школи, аптеки чи магазинів, люди змушені або обходити калюжі, або ж взувати гумові чоботи.
Тільки дощ пройде, отут калюжа, ні пройти, ні проїхати. Обійти теж там повністю туди калюжа. От туди обходить, це мимо школи ходить, не всі ж можуть пройтися, то з паличкою, то з костилями, ну як? І дітки з колясочками.
Як згадують мешканці, ситуація значно погіршилась після появи магазину у дворі. Вантажівки, які регулярно під'їжджають до нього, остаточно зруйнували дорогу. Через це утворилися численні вибоїни, у яких після дощу збирається велика кількість води. Люди показали й зливову каналізацію. Вона мала б відводити опади, проте вже давно не виконує своєї функції. Через засмічення або інші технічні причини вода не стікає, тож під час злив мешканці самостійно розчищають решітки, аби хоч якось перейти на іншу сторону дороги.
Як дощ іде, великий дощ іде. Я одівала, у чоловік у мене рибак, я одівала оці рибацькі бахіли і виходила. Дворники виходять, вони обходять і сміються з мене, що я оту лівньовку прочищаю. Тому що вода підходить от сюди, тут пройти
Підходить прямо
Аж до до нашого можуть підійти вода.
невозможно. Ну, тут все повністю стоїть залито, от того дому до нашого дому.
Як розповідає пані Зоя, з цією проблемою зверталася до представників мерії ще до початку повномасштабного вторгнення. Неодноразово надсилала заяви й місцевому депутату 6-го округу Олександру Плескуну. Проте, за словами жителів, окрім обіцянок, жодних зрушень не було.
Писали звернення до Плескуна, ходили ми, заяви писали. Один раз таки ми з ним зустрілися, то замістителі, то секретарі.
Він обіцяв же ж допомогти поначалу там. Обіцяли, куди вони писали, обіцяли, поможуть, поможуть.
Про аналогічну проблему в дворі сусіднього будинку розповіла іще одна мешканка пані Валентина.
Междворовая вот эта вот дорога у нас тоже вся разбитая. Когда дождь идет, невозможно пройти. Мы не можем до мусорки, до ящиков мусорных подойти. Везде стоит вода. Тоже мы обращались и до Плескуна, собирали заявления, писали, подписывались. И до Шаповалова обращались. Шаповалов нам обещал, говорит, вот заработает асфальтный завод, мы приедем, вам все сделаем. До сих пор <laughs> никто ничего не делает.
З питанням несправності зливової системи ми звернулися безпосередньо до департаменту житлово-комунального господарства. Однак, попри неодноразові спроби зв'язатися, телефонна розмова так і не відбулася.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або.
Тож про ситуацію з ливнівкою за даною адресою, а також про те, чи планують відповідні роботи та в які терміни у місті загалом, ми запитаємо у директора департаменту ЖКГ Івана Москалика під час наступного прийому громадян.
Та у Кременчуцькому районному суді триває розгляд справи щодо неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками. Йдеться про трагічний випадок 9-річної давності, що стався ще у 2016 році. Тоді в одній із лікарень Кременчука помер 19-річний хлопець, хворий на діабет першого типу. За висновками експертизи, причиною смерті стали дії медиків. Що обговорювали у рамках сьогоднішнього засідання, розповість наша Леся Жуйкова.
До судової зали з'явилися обвинувачені Роман Глямшин, Валентина Даценко та Віктор Борсук, представник цивільного відповідача Кременчуцької першої міської лікарні імені Богаєвського Микола Лобов, а також адвокати сторін. Ще до початку розгляду кримінального провадження до суду надійшли клопотання від Валентини Даценко та Романа Глямшина. Обвинувачені просять закрити справу на підставі пункту 1 частини 2 статті 284 КПК України у зв'язку з закінченням строків притягнення до кримінальної відповідальності. Сама ж трагедія сталася у 2016 році, коли 19-річний хлопець потрапив до лікарні з діабетичним кетоацидозом. Його стан різко погіршився, і він був переведений до реанімаційного відділення. Проте, за висновками судово-медичної експертизи, надана допомога була неналежною, що й призвело до летального ускладнення – набряку мозку.
Якщо суд прийде до висновку про можливість закриття кримінального провадження за підстав закінчення притягнення до кримінальної відповідальності, це не є реабілітуючою підставою, але це не виправдальний вирок по справі. Тобто ви маєте право заперечувати проти закриття на таких підставах та подальшому розгляду даного кримінального провадження. Ви згодні на таке закриття з таких підстав? Наслідки закриття вам всі зрозумілі?
Згодом суддя звернулася до прокурора з проханням надати відомості щодо строків притягнення обвинувачених до кримінальної відповідальності. Прокурор Владислав Магда пояснив, що відповідна інформація є, однак вона застаріла. Для її оновлення, за словами прокурора, потрібен додатковий час.
Для оновлення даних щодо притягнення даних осіб до кримінальної відповідальності прошу суд надати достатньо по часу перерву.
А скільки це приблизно потрібно, щоб ми вирішили це питання?
Тижня три.
Суддя Анна Река наголосила, перед ухваленням рішення про закриття провадження необхідно перевірити, чи не притягувалися обвинувачені до кримінальної відповідальності впродовж цього часу та чи не ухилялися від досудового розслідування. Адвокати погодилися зачекати на оновлені дані від прокурора. У підсумку розгляд клопотання відклали до отримання актуальної інформації. Наступне судове засідання призначене на 2 липня.
Захід уваги та підтримки тим, хто цього потребує найбільше. Свято для батьків та їх дітей у суботу організували у Центрі адаптації для підлітків з інвалідністю. Така подія – привід не лише вкотре приділити увагу і любов кожній дитині, а й спільно провести час і нагадати їх рідним, що вони не одні. Свято для дітей у реабілітаційному центрі цьогоріч вирішили не переносити на листопад, адже до нього, говорять організатори, готувалися кілька тижнів. Тож ляльковий театр, виступи, солодощі та живе спілкування напередодні 1 червня заполонили двір центру адаптації.
Своїми силами все, що могли, просто сьогодні для діток. У нас також чудові ростові іграшки, <laughs> Том і Джері, які зараз зустрічають дітей, також їх радують, танцюють з ними, веселяться, дарують гарний настрій.
Адаптаційне свято. Це адаптація і соціуму адаптація, і нас адаптація, тому що дуже багато людей зараз приходять, дивляться на діток. Діти з будь-якими нозологіями зараз тут, від ДЦП, тобто у нас і дітки ж і важкі, ну вони в цілому всі у нас важкі. Тобто всі діти у нас тут, всі адаптуються, батьки в соціумі, на батьків дивляться, і все окей, і вони щасливі.
Були тут і родини, які приїхали до Кременчука з зон активних бойових дій. Так сім'ї пані Наталі з незрячою Діаною втекти від війни з Донецької області сюди вдалося ще у 2022 році.
Центры такие нужны. Ну, она у меня с удовольствием ходит, потому что помимо уроков больше ничего нету. Ну, как бы реабилитация там два раза в год, а так, ну, мы все время один на один.
Є тут і підлітки, які від гучних ударів після прильотів у їх містах втратили здатність до спокійного сну. Щоб їх батьки могли адаптуватися у новому місті, у центрі з дітьми не лише займаються у розвиваючих гуртках, а й доглядають за ними упродовж дня.
Ми відносимося до дітей як до людей, розумієте, як до тих, яким треба визнання, розуміння, співпраця. Вони реально розквітають, коли відчувають, що вони комусь потрібні, це люди. Крім того, ну, в місті, на жаль, нема таких установ, які б надавали послуги соціальні саме для дітей такого віку і з підгрупою А. Крім того, ми прийняли участь у проєкті малих грантів і подали ми заявку, зареєструвалися як надавачі соціальних послуг. І от чекаємо результати, чи виграємо ми грант, чи ні.
Тож допомагають не лише дітям, а й батькам, а центр підтримують не тільки меценати, а й волонтери. Так фотографиня Інна для батьків проводить безкоштовні сеанси фототерапії.
Це може бути робота із сімейним архівом, може бути ваші селфі і фотографія, коли людина дивиться на неї і ставляться питання певні, і фотографія працює як Метафорична асоціативна картка. Вона піднімає дуже багато всього, дуже багато може розказати про людину. Це дуже цікавий метод насправді.
Ну і ті, хто підтримує центр постійно, отримують листи вдячності від дітей за свою роботу та увагу.
Це постійний процес уваги до наших підлітків, які в умовах кровопролитної війни мають бути наповнені позитивними емоціями, мають бути наповнені щастям, мають бути наповнені, власне, оцією радістю, яка сьогодні тут є. А я своєю чергою в руках тримаю цей конверт. Це лист, який написала мені Даніела Жовтобрюхова, вихованиця цього закладу, власне. На рахунок особливостей пересування її на візочку я вже звертався з депутатським запитом до Кременчуцької міської ради. Ось, і Даніела на прогулянках залою написала мені цього листа. Я знаю, що тут запрошення погуляти з нею на наступному тижні, а також вона хоче, щоб до цієї прогулянки долучився хтось із представників Збройних сил України, якому вона дуже хоче подякувати за службу, обійняти його і поспілкуватися.
Отож не забуваймо, що ділитися підтримкою з тими, кому вона необхідна в першу чергу, надважливо. І нехай подібна увага до дітей центру буде щоденною та системною. Зустрічаємо літо разом. Під такою назвою провели ще один захід цими вихідними для кременчуцьких дітлахів. Так, організатори та волонтери ГО «На крилах надії України» зібрали декілька танцювальних колективів, підготували локації з хендмейду та аквагриму, напекли солодощів та інших смаколиків. А окрім цього, проводили інтерактиви з усіма бажаючими. Більше далі у сюжеті. Завершення навчального року та початок літа обов'язково мають асоціюватися у малечі з теплом, увагою та усмішками. Так вважає голова ГО «На крилах надії України», яка разом з іншими волонтерами та небайдужими старанно підготувалися до події.
Діти будуть присутні, це переселенці, діти з особливими потребами, ну і просто містяни, які реєструвались в нашій Google формі на наших соцсторінках.
Так, уже перед початком заходу на одному зі столів готують медалі із солоного тіста, які дітлахи мають розфарбовувати. Поруч уже перші бажаючі обступають стіл з фарбами для аквагриму. І починається свято.
Це в стилі Венздей?
Да.
Я думаю, буде весело. Я вже бачила тут виступи будуть різні, костюми гарні.
Ну а тим, хто бажав активностей та подарунків, до ведучої.
Один, ще. О, стоїмо. Стоп. І так я бачила. Хо-хо-хо-хо-хо, скільки вас. Іж які, то там стояли, то тут. Щось незрозуміло. Оця дитинка прибігла перша. Це тобі. Оця дитинка прибігла перша. Це тобі.
Її виступ та інтерактиви чергувалися з номерами відомих кременчуцьких колективів, зокрема народного хореографічного колективу «Арабеск», зразкового ансамблю народного танцю «Сузір'я Дніпра», колективу «Тріумф».
Дітлахи повторювали рухи та й просто розважалися поруч. Окрема увага на заході волонтерській роботі, адже особливо постаралися жінки, які приготували дітям смаколики.
Це пиріжки солодкі у нас з повидлом,
Вам запропонувати. Звісно, на вході у нас буде чарівна, чарівна жіночка.
з картошкою, печенье теж.
Наш волонтер Галина там.
Це готували сьогодні зранку чи вчора ввечері?
Їм важко.
І сьогодні зранку.
Всі гроші, які у нас сьогодні будуть задонатені, звісно, ми з вами відправимо туди.
З 4 часу, <laughs> з 4 годин я. Кому як?
І одне повідомлення. Наша солодка хата ням-ням починає свою роботу. Тому, будь ласка, хто вже у нас дуже бажає щось поїсти, може ліворуч від мене сходити до хати ням-ням.
Додамо, що поруч розмістили ряди з гуманітарним одягом, а також скриньки на благодійну підтримку ЗСУ. У Кременчуці перший день літа перетворили на свято тепла та турботи. Благодійний фонд Артема Марченка організував особливу подію для дітей військовослужбовців, загиблих героїв і переселенців. Більше про святкову подію розкаже наша Анастасія Гайбура.
Днями у Кременчуці відбулося тепле, світле і радісне свято для найменших мешканців міста. Волонтери благодійного фонду Артема Марченка влаштували яскраву розвагу. Серед учасників заходу – діти військовослужбовців, ВПО та ті, хто втратив у цій війні найрідніших. Подія зібрала близько 35 дітей. Організатори кажуть, дві фотозони, облаштовані для фото і селфі, одразу стали місцем дитячого захоплення та яскравих емоцій.
Анімована програма з професійними аніматорами, з подарунками. Також до заходу запрошені герой України Олександр Кроковець, ветеран війни Іван Балацький, також військовослужбовиця Юля Шумська. Вона приїхала разом зі своєю собакою. Це службова собака, котра виконує завдання з певних питань оборони нашого міста. Тому діти долучаються до свята шляхом розваг і шляхом наглядного прикладу наших військових, що вони тут, вони є, вони допомагають, вони підтримують.
Військові ж кажуть, що подібні заходи та дитячі усмішки – найкращий доказ того, що Україна продовжує жити.
Під час війни наскільки важливий контакт дітей з тваринами?
Ну, це не тільки під час війни. Ну, я вважаю, що це в будь-якому випадку це дуже важливо. Нервова система, ну, трохи Похитана не тільки в дітей, а й в дорослих. Тобто, ну, спілкуватися треба і дітям, і дорослим. Це, так скажемо, собака емоційної підтримки у нас в підрозділі.
Важливість таких заходів відзначають і самі батьки малечі.
Діти щасливі, мама щаслива, це найголовніше. Дякую. Так. Емоції – це найголовніше, бо покинуті домівки, на жаль. Ми з Харкова, але рідне місто у нас Куп'янськ. Ми встигли виїхати, тому у нас трішки мирних буденних днів. А діти, їхні посмішки, вони не мають бачити ці жахи, тому ми тут.
У фонді вже готуються до наступної події. 14 червня планують провести День ходогів для дітей із вразливих категорій. На учасників заходу знову чекають подарунки та розваги. Деталі можна дізнатися у телеграм-групі благодійного фонду Артема Марченка, перейшовши за QR-кодом на екрані.
І до іншого цікавого, що сталося вихідними. Спортивна подія, що об'єднала бігунів, любителів спорту та скандинавської ходи. Активні парки «Кременчуцький забіг» відбулася у суботу у нашому місті. Аби долучитися, прибули до Кременчука і любителі спорту з інших міст та впевнено подолали немалі дистанції. Детальніше далі у сюжеті. Зранку суботи біля парку Придніпровський було людно та гамірно. Найменші та ті, кому за 70, з піднесеним настроєм, сконцентровані, усі вони готувалися активно пробігти парком, підтримати акцію та показати свої здібності.
Долучилося близько 400 осіб від 3 до 78 років вже по заявкам. Дистанції, які сьогодні будуть бігти дорослі 1 кілометр, 5 та 10 кілометрів, діточки будуть бігти 100 та 500 метрів. Бігаю просто для себе і долучаюся, звичайно, коли проходять в нашій області різні забіги, долучаюся до бігової культури, тому що здорова нація – це найвища цінність нашої держави.
Тут же зустрічаємо і учасників проєкту «Активні парки», які не в окремі дні, а упродовж усього року займаються скандинавською ходою, у першу чергу для здоров'я.
В прошлому році я перше місце зайняла, а в цьому році трішки інше направлення тут, але я думаю, що теж буде все добре. Їздили на Западну Україну ще в прошлому році, там взагалі 45%, да, там висоту, було важко дуже. Ну тут такий завзятий дух у нас.
Змагаються сьогодні, ну, десь 12, плюс ще відділились окремо, вже це теж наші люди, і гість із Трускавця. Так, 5 кілометрів, всі змагаються на одній дистанції, але ж кожен має свою ціль. Хтось пройтись, На посмотреть, на показати себе, а хтось на виграш, хтось на результат. Це як для мене це як контрольна тренування.
Поруч із пані Тетяною колега, з яким разом незабаром поїдуть на чемпіонат Європи. За його словами, участь у таких проєктах – це в першу чергу привід ще раз показати свій спосіб життя та що в будь-якому віці він може бути активним.
Ми за активний спосіб життя і своїм прикладом завжди хочемо заохотити більше людей, щоб вони займалися скандинавською ходьбою. Найкращий вид фізичної активності на сьогоднішній день.
Отож розпочали з дитячих забігів у 100, 300 і 500 метрів. Семирічний Матвій став першим в одному з них. До бігу, як і спорту, його долучив дідусь.
Дідусь все життя в спорті.
У тих, хто прибіг одним із перших, неймовірні емоції і мінімум слів.
Мене звуть Тарас.
Як?
Тарас.
Тарас. Скільки тобі років?
5.
Перший раз біжиш?
Ні, забіг. Чекіріш.
Забіги на більшій відстані розділили дорослі учасники з Кременчуцької громади, Києва, Харкова, Одеси, Трускавця, інших населених пунктів нашої області.
Дуже часто подорожую в цій програмі активних парків, відвідую різні міста. Це дуже цікаво, дуже інтригуюче, щось нове для себе побачити.
Але у нас сьогодні колективний забіг, і в цьому колективному забігу, мабуть, варто сказати, що це участь, а не перемоги. Цей забіг нас згуртував, нам весело, нам кайфово. Рекомендуємо всім.
Відмітимо, що всі учасники отримали медалі за участь та в першу чергу спільний досвід ще однієї сходинки до здоров'я та активного способу життя. А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього 3 червня. Похмура погода триматиметься у Кременчуці весь день. Вранці очікується недовге прояснення. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря від плюс 18 уночі до плюс 29 удень. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Бажаємо мирного вечора понеділка та позитивних новин завтра. Тримаємося і побачимось!